Достатньо довго, друзі, ми чекали на господарські голи сьогодні. Ну і Карпати відірвалися, мабуть, за всіх попередніх команд, які приймали суперника в себе вдома. чотири нуль, мабуть, один із найнесподіваніших результатів у двадцять другому турі. І це сто відсотків найрозгромніша перемога поки що у двадцять другому турі. Тому вболівальникам зелено-білих є сьогодні за що подякувати своїй команді. Ну а нам є що розібрати. Хоч леви і не літають, але сьогодні пару чаєчок все ж таки <laughs> схопили. В небі, друзі, УПЛ Матч-центр. Ті, хто дивилися нас до цього, помітили, мабуть, що у нас сталися кадрові зміни, але готується Дмитро Шпірко вже до роботи на наступному матчі. А ми проходимось по матчу Карпат та Чорноморця. Володимире, хотів би сказати, чи стало це для вас шоком, а ви, Леве, ще казали перед матчем, що буде дуже багато. Чого така?
Звідки така інтуїція?
Ну, дивлячись на те, яка підготовка і зміна тренерського штабу, десь трошки вони запізнилися. Якщо б вже міняли тренера, то треба було трошки швидше. Кучеру не було того досить часу, щоб підготувати команду. Хоча ми подивилися і будемо говорити відверті тих півгодини, який грав Чорноморець. Ну, я думаю, якщо вони далі так будуть і грати, в них проблем не буде з пропискою в прем'єр-лізі, що у той чи на Карпати. Карпати – це, можна сказати, одна з домашніх команд, плюс е, домашні ігри з командами аутсайдерів, вони показували досить якісний футбол, впевнений футбол, але якщо можна десь так сказати, що Карпати сьогодні обіграли Чорноморець по першому таймі, мабуть, я би сказав, що Чорноморець програв Карпати. Тому що ті помилки, які допущені були в кінці першого тайму, це, це болі, ну, болючі були помилки, в першу чергу, для тренерського штабу. А друге, що концентрація. Концентрація і дисципліна має працювати від першої до останньої хвилини. Тому я думаю, що от іменно,
Тут провал якраз наприкінці першого тайму.
ну, перший, перший момент хотілося б подивитися, як тільки пішла передача, і як Рудько в воротах, як можна сказати, прочитав ситуацію, розумієте.
Там дві помилки.
Ну, а друга помилка, ну, це помилка індивідуального плану, де людина розвертається, не дає ніякі загрози йти. Ну, от, між прочим, Олександрія також пробивала пенальті Карпатам, коли Кампуш забивав. Також, пам'ятаєте, Педрозо теж на рівному місці тоді Безеро тоді свалив, і ідентично так само. Це індивідуальна помилка захисника, можливо, і клас захисника.
Ну, багато в чому я готовий з вами погодитися, і потрібно визнати вашу інтуїцію, що ви ще перед матчем передбачали, що Карпати здобудуть розгромну перемогу. Можна сказати так, що Бруніньо переграв от Чорноморець, але з іншої сторони, ну, матч був конкурентний. Тобто Чорноморець не виглядав якимось аутсайдером, була, все вирішили індивідуальні помилки, і помилки, які не притаманні рівню У П Л. Так не можна помилятися, коли ти на рівному місці просто наступаєш на ногу, чи ти збиваєш там нападника. Потрібно якось більше кваліфіковано, більше відноситися до кожного епізоду.
Окрім Бруніньо, сьогодні забивав і Ян Костенко. <clears throat> Дивимося, це вже четвертий забитий м'яч, тобто фінальна крапка у цьому поєдинку. І одразу будемо слухати свіжі коментарі, свіжі емоції від футболіста Карпат.
Так, переді мною автор одного з голів, одного з забитих голів за Карпати, Ян Костенко. Маємо змогу зараз послухати його, він дуже задоволений. Тож поділись своїми враженнями. Вітаю з першим голом в прем'єр-лізі, та дебютний твій гол. Які в тебе емоції?
Чесно кажучи, шалені емоції. Дуже довго до цього ми йшли, ну, разом з командою, з тренерським штабом. Я дуже сильно їм вдячний за підтримку, за мотивацію, взагалі за настанови, як сильно вони в мене вірили. Проте про ці всі тренування, що це все було недаремно. Я, чесно кажучи, в захваті, в захваті дуже щасливий забити перший гол.
Ігор Єрмаков після цього забитого голу так дуже намагався до вас докричатись, щоб вас привітати. З чим це пов'язано? Чи він якось вас дуже особливо підтримував? Що це було?
Так, Геннадій дуже сильно мене також підтримує, як і весь тренерський штаб. І, можна сказати, також завдяки його настановам, в тому числі, я забив цей перший гол, про те, скільки ми з ним розмовляли, про завершення, про ре- реалізацію, про те, що більше потрібно бити по воротам. І я дуже хочу сказати їм велике дякую.
От, і, власне, на минулому, на минулих флешах після гри з Шахтарем ми говорили з вами про реалізацію. Сьогодні ви забиваєте. Це щось відбулося, якісь зміни в цю паузу на збірні, щось напрацьовували?
Та, може, це завдяки вам, з вами поговорив, тепер я забуваю. Але якщо без жартів, то е, працювали. Два тижні було, працював над реалізацією, там на кожному тренуванні ставив для себе ціль забивати будь-який момент, забив у грі з Нивою Тернопіль. І, напевно, це дало свої знаки, і сьогодні забив.
І взагалі, от, на твою думку, що сьогодні стало запорукою такого розгромного результату?
Командна гра. Я вважаю, що виконали всі настанови тренера. Те, що від нас просять, все зробили. Так, можливо, є якісь помилки, будемо дивитись, розбиратися, але в цілому це звичайна командна гра і дуже щасливий, що сьогодні так перемогли.
Дякую, ще раз вітаю і відпускаю. Що ж, студія, передаю вам слово і чекаємо далі на гравців або ж тренерів.
Забираємо, Аріну, твою точну передачу. Друзі, більш детальніше по матчу Карпати-Чорноморець вже дивіться в підсумковій головній студії «Футбол триста шістдесят», яка буде одразу після фінального поєдинку між Зорею та Колосом. А ми ж зараз потрошечку будемо розбирати якраз заключний поєдинок двадцять другого туру У П Л. І переносимося до Києва на стадіон імені Валерія Лобановського. Хотів сказати, що по-своєму таке дербі Київщини, ну, оскільки Зоря постійно тут грає, але ні, все ж таки будемо фіксувати, що Зоря з Луганська, Колос Ковалівка. Але все ж таки в цьому матчі дуже багато, як на мене, от запитань, дуже багато запитань без відповідей. Зоря на ходу, Колосу треба. Що переважить? Хто на ходу чи кому більше треба?
Ну, почнемо з того, що потрібно всім. Зоря, в інтерв'ю Будківського було сказано, чому він не перейшов, там в нього були пропозиції перейти в Казахстан, кажеться, в Кайрат.
Так.
А він сказав, що мені приємно бути в Зорі, яка хоче боротися за Єврокубки. Тому я думаю, що ті слова не просто слова, і були досвідчений футболіст, який також ставить завдання. Що мені сподобалося в Зорі, це атмосфера та в команді, де певні футболісти відповідають кожний за той результат, який коли вони виходять на футбольне поле.
Але ця атмосфера, вона так нагрівалася, ставала теплішою по ходу сезону. Тобто на початку, коли там і результати не пішли, то я до того, що це робота вже Бартуловича.
Бартулович мав час зимових зборів, де він вже сам готував команду, де вже в нього було можливість впливати як на трансферну політику, як на той склад і на формування складу. Як ми говорили до того, що то в них фактично прийшли два футболісти, це Попара і Білоцерківець, це були точні, точні е-
Посилення.
посилення. І саме головне, що можна очікувати, ну я очікую сьогодні тренерську дуель. От для мене це сьогодні буде тренерська дуель, і, як я говорив до цього, це буде сьогодні психологія. Десь в плані психології набагато розкуп... себе будуть краще почувати, мабуть, Зоря. Але от перших, перших двадцять-двадцять п'ять хвилин вже ми зрозуміємо, що нас буде очікувати в тому матчі.
Мені здається, і Колос, у нього має бути шалена мотивація, прийшов новий тренер, і в гравців має світитися очі, вони повинні йому доводити, що не дарма він на них зробив ставку, будуть битися, будуть гризтися. Я думаю, ми, ми, ми побачимо той Колос, який був при Костишині, там, коли він останній раз працював, коли була максимальна мотивація, коли було максимальне бажання, коли, можливо, там не вистачало майстерності, але завдяки от характеру, завдяки вольовим якостям вони набирали очки. На рахунок там Зорі, це, напевно, найсильніша команда після того, як пішов з команди Патрик Ван Леувен. Та був такий певний час невизначеності. Зараз Бартулович дійсно прийшов, сформував під себе склад, десь посилив, десь когось прибрав. Дуже добре е, зайшов Будківський, який дуже багато в тактичному плані дав. І, в принципі, сьогоднішній матч, якщо вони перемагають, вони реально стають там претендентами в боротьбі на Єврокубки, тому що там і Полісся втрачає, і Кривбас, і вони далі будуть втрачати. Зоря набрала хід, чому б не продовжити?
Ну і ще одне, що в очі мені кидалось по Колосу і по Зорі до паузи між збірними, це різний стан фізичної підготовки Колоса і Зорі. Зоря десь, навіть по ігрі з Динамо, видно було, що Зоря в хорошому тонусі. А от Колос по ігрі з Ел Ен Зе видно було, що вони почали просідати. Навіть той гол, коли вони пропустили простий викид з аута і передача в зону, і Колос тоді перший м'яч, коли від Ел Ен Зе пропустив, видно було, що не, команда не має той тонус ігровий і фізичний тонус, який хотілося бачити Руслану Костишину.
Можливо, можливо, на перше місце, знаєте, виходить психологія, тому що для Колоса дуже важливі очки. Є страх помилок, і вони бояться помилитися, і, можливо, це якось впливає на результат і на дії самих футболістів, коли там в простих ситуаціях вони десь втрачають. Тому для них важливо просто бути впевненими в собі і,
Тут страх помилок і може бути ще таке поняття, як погляд в календар, тому що буквально зараз такими командами з середини турнірки, знизу турнірки залишаються матчі. Ось зараз з Зорею, далі Рух, далі Лівий берег, а потім там страхіття. Шахтар, Полісся, Кривбас, Карпати, Динамо. З ким, коли набирати? З ким набирати? Ну, звичайно, що Колос і в Динамо очки відібрав, і може ще якусь сенсацію довести, але чи того вистачить для боротьби за виживання?
Давайте будемо говорити за Колос так, що ми можемо зрозуміти, що Є футболісти досвідчені.
Так.
Цуріков вже певний, певний має досвід, Бондаренко, Бурда, Третьяков, Оріховський і плюс незамінні.
Та ні, склад хороший, дуже хороший.
Я маю на увазі, що там є досвід, і той досвід, який навіть є в складі футболісти, які виборювали навіть Єврокубки ще з Колосом. Тому я думаю, що і знаючи той момент, як міг зібрати колектив Руслан, то я не думаю, що він будемо дивитися на то, з ким, проти кого вони грають, а будемо дивитися, як буде Колос грати при Костишині. І я не думаю, що будуть дивитися в таблицю, де можна брати очки, де не можна. Я думаю, що перше, що було сказано Костишином, це не дивіться в таблицю. І кожний матч фінальний. У них зараз буде кожний матч фінальний. Я маю надію, що вийде досить вдало зіграти сьогодні. Ну і в цілому той етап, який буде важкий, чим важче, знаєте, що не вбиває, робить сильніше. Я думаю, я думаю, що так.
Президент
І плюс президентам буде колосальна підтримка. Ну і буде від президента мотивація не тільки словесна.
Та президент показав повну підтримку, коли підписав із Костишином контракт не до кінця сезону, а на тривалий термін. Тобто він розуміє, що зараз, можливо, щось не вийде, але він вірить в цього тренера. Він вірить, що він розбудує команду. В принципі, склад у них доволі непоганий. І не потрібно там вважати, що з Поліссям, з Карпатами, з іншими там командами вони не зможуть набирати очки. Колос по якості дуже хороша команда, мінімум середини от турнірної там таблиці. Тому у них все може вийти.
На стадіоні «Динамо» е, традиційно працює один із наших журналістів. Богдан Костюк збирав інформацію по новинах зі стану обох команд, можливо, десь щось навколо, тому ми обов'язково зараз і почуємо це. Привіт, Богдане, слухаємо тебе.
Так, вітаю, студія. Сьогодні у Києві на стадіоні «Динамо» відбудеться заключний матч двадцять другого туру української прем'єр-ліги. Так, «Зоря» прийматиме «Колос», і під час паузи на матчі збірних кожен із клубів провів кілька матчів. Що стосується луганського клубу, то підопічні Младена Бартуловича поступилися першоліговій «Кудрівці» з рахунком нуль один та здолали «Оболонь» з рахунком два один. Що стосується «Колоса», то ковалівський клуб провів тільки один контрольний матч проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який завершився в нічию нуль нуль. Перед перервою на поєдинки збірних «Колос» зазнав чотирьох поразок поспіль в У П Л. Остання, до речі, сталася уже під керівництвом Руслана Костишина. «Колос» опустився до зони перехідних матчів, але попри це Звісно ж, настрій у команди повністю бойовий. Попереду ще залишається дев'ять матчів, а крім того, сьогодні певного оптимізму додає повна відсутність травмованих футболістів. Єдина втрата сьогодні для ковалівців – це грузинський опорник Ніка Гагнідзе. Через перебір жовтих карток легіонер пропускатиме сьогоднішній матч. І, до речі, що цікаво, три із чотирьох попереджень отримав Гагнідзе уже після зимової паузи. Сьогодні у центрі поля в основному складі Гагнідзе змінює досвідчений Павло Оріховський. Крім того, за рішенням тренерського штабу сьогодні поза заявкою опинився Єгор Поправка. Що ж стосується луганського клубу, то в «Зорі» мені повідомили напередодні, що відсутні будь-які кадрові втрати. Лише на початку цього тижня Ескінья через мікроушкодження тренувався за індивідуальною програмою, але в останні кілька днів перед сьогоднішнім поєдинком він повернувся до тренувань у загальній групі. Щоправда, сьогодні Ескінья все ж таки залишається на лаві запасних. Крім того, особливої уваги сьогодні, я впевнений, заслуговуватиме фактор уболівальників. Справа в тому, що господарі виділили для гостей усього двадцять п'ять квитків. Але представники «Колоса» напередодні цього матчу мені повідомили, що очікується справжній десант фанатів із Ковалівки у розмірі трьохсот людей. Справа в тому, що президент «Колоса» Андрій Засуха викупив саме таку кількість квитків на стадіоні «Динамо» для представників академії, ну а також для звичайних уболівальників Ковалівського клубу. Тому сьогодні, звісно ж, гості із Ковалівки очікуватимуть неабияку підтримку фанатів. І наостанок буквально трішечки статистики. Справа в тому, що останні матчі в У П Л між «Зорею» та «Колосом» рідко бувають результативними. Шість із семи попередніх поєдинків цих клубів в українській прем'єр-лізі завершувалися з рахунком один нуль на користь однієї або іншої команди. Наразі, в принципі, це всі новини, які я маю перед матчем «Зоря-Колос». Очікуємо дійсно напруженого протистояння і передаю слово студії.
Дякую, Богдане. Ну і дійсно в нас також часу не дуже багато до старту поєдинку. Починаємо знайомитися зі стартовими складами. Сьогодні, дивлячись на цей склад Колоса, які зміни, Бурда виходить в основі. В попередньому матчі Краснічі грав у парі з Бондаренком. Сьогодні, знову ж таки, немає Гагнідзе, тому на його позицію якраз таки Краснічі підіймається. Ну і вихід Оріховського так само у центрі поля. Бойовий склад Костишина.
Я рахую та, тому що він усилив, поставивши Бурду, піднявши Краснічого вверх, він більш роз, зіграв, поміняв цю схему, грає в одного опорного з двома інсайдами, ну і поставив два швидкісних Третьякова і Велетня, плюс які мають доставляти той м'яч в штрафну площадку для того, щоб Ковтолюк завершив атаки, тому що без прострілів фактично Ковтолюк Він непогано веде боротьбу спиною до воріт, але от е, іменно його хліб — це є воротарська. Так що
То ще потрібно з'ясувати, в якому фізичному і ігровому стані Бурда, тому що він фактично не проходив там збори з першою командою. Він не був потрібен попередньому наставнику Поздєєву. Ігровий тонус у нього апріорі не може бути високим. Але дуже цікаво дивитися на протистояння досвідчених футболістів Бондаренко, Бурда проти Будківського. Всі з досвідом, всі пограли на дуже серйозному там рівні, на рівні наших от грандів, силові. Тому це, мені здається, буде цікавим протистоянням. Єдине, що хотів би відмітити, що в Колоса воротар, так, ви говорили, також, напевно, воротарська позиція не найсильніша. Да. Будемо також дивитися, як себе покаже Похолюк.
Але довіряю, пам'ятаємо його помилку матч проти Л Н З, і там одразу після матчу Руслан Костишин підтримав, сказав, ну, традиційні такі фрази, що от краще зараз, звичайно, що в голкіперів без такого не буває, особливо в молодих.
Так.
І так само це дуже важливий психологічний.
Дуже
<clears throat> сьогодні дуже багато буде залежати від е, хто виграє середину поля, хто буде мобільніше, і саме головне — це фланги.
цікаве.
От Велетень і Третьяков, я думаю, що це буде одна... Ну і пресинг від тих гравців, бо буде багато залежати від пресингу Ковтолюка, Велетня, Третьякова і Рапай.
Угу.
Тому що <clears throat> це один з, з тих елементів, який може сьогодні принести результат команді «Колос».
По центру поля в Зорі Мічин, про нього ми багато говорили на передматчевій студії. Плюс сьогодні з'являється в основі Яцк, один із лідерів луганського колективу.
Один із лідерів молодіжної збірної, тому от в якому він тонусі приїхав після молодіжки, це також важливо. Це ключовий футболіст, і від його рівня, да, наскільки він готовий, буде для Зорі дуже багато чого залежати, для Бартоловича. Тому на середині поля чекає дуже цікаве протистояння. Те, що Володимир Іванович сказав, в принципі, десь воно так і є, що хто виграє середину поля, той, напевно, буде ближче до перемоги. Я не думаю, що варто чекати якоїсь великої кількості там моментів чи якоїсь яскравості гри. Напевно, буде дуже багато боротьби. Кожна із команд буде боятися от помилитися, тому що всім потрібні очки. Як для Зорі, так і для Колоса. Ну, от перший гол, він важливий для обох.
Будемо чекати і перших, і других, і третіх голів, тому що тренерам то, можливо, головна біль, а для нас, нейтральних вболівальників, радість. Друзі, готуємося до перегляду матчу Зорі та Колоса. Я ж поки нагадаю, що ми одягаємося в Ярміч, український бренд класичного чоловічого одягу. Ну і також VBET Ukraine, преміум-партнер показу VBET Ukraine, об'єднані футболом. Разом сильніші. Друзі, зараз разом дивимося футбол, а після футболу не перемикайтеся. Футбол триста шістдесят, і там буде зібрано все навколо двадцять другого туру. Ми ж з вами прощаємося. Дякуємо всім за те, що були з нами, і до побачення.
До побачення.
Побачимо.